Рідна земля, земленько моя, ти так люба мені, і чарує так мене твоя краса. Пташиний спів і пахучий цвіт садів, і в річці чиста водиця пливе, а біля річки червона калина цвіте. Бо води ті, і ліси, і гори, і долини, дитинко, знай, це твій край і земленька твоя. Тут ваші діди, прадіди проливали століттями кров свою, а в сьогоднішній час на війні захищають від жорстокого ворога ваші батьки, матері і діди, і проливають кров невинну свою за честь і свободу, щоб ви, діти, щасливо жили з Божою помочю, з миром на своїй вільній землі. Бо вони усі твої найдорожчі серденьку твоєму, це твої батьки. Молімся, діти, за Вкраїну і за своїх батьків, бо ми сильні духом і всі біди, терпіння, тривоги переможем. І ми переможем з Божою любов'ю, з вірою в серці своєму. Але ми не втрачаймо надії, і світ переміниться на добро і мир, і радість запанує у світі, а Бог нам допоможе. Бо Слово Боже – це світло, що скеровує наше життя і є пожива для підтримки душі, і потіха для смутку. Боже великий єдиний, Україну нам храни, і буде мир, і будуть жити на своїй вільній землі, бо ми любимо свою Україну і рідну земленьку свою, і не віддамо її нікому навіки. Господи, хай буде воля Твоя на землі, а не моя.